Гарні новини із фронту. Збройні сили України знищили колонну танків та бронетехніки разом із окупантами. Російські війська не змогли втекти, все згоріло. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! На Донецькому напрямку бронетехніка окупантів потрапила у засідку українських воїнів. У Соледарі та на його околицях українська армія знищує окупантів. Росіяни намагалися прорвати українські позиції, але їх було знищено. Наступ росіян вівся на двох напрямках із застосуванням бронетехніки. Завдяки професіоналізму Збройних сил України атаку вдалося відбити. А у росіян стався кошмар. Вони просто в шоці. Відправивши на наші позиції всі сили та танки і бойова машина пехоти 1, сталося фіаско. Росіяни потрапили у засідку. По них відкрили вогонь і знищили 95% бронетехніки, яка йшла у штурм. Російські телеграм-канали цю подію замовчують, адже у них потерь нету. 5% вдалося втекти, ті, хто вижив, були шоковані. Розказують, що стріляли по них із всіх сторін. Плач російський військовий у соцмережах підтверджує великі втрати РФ. Відправлено до пекла більше сотні росіян. На техніці, яка уціліла, окупанти намагалися втекти, але у них нічого не вийшло. Всі були успішно ліквідовані. Мобілізація на Росії ще досі триває, але з ними буде й те саме. Будуть валятися по українських полях та лісах. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.